Друзі, всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачну домашню тушоночку, яку я буду готувати в автоклаві. У мене є на каналі рецепт також в духовці, так що обов'язково дивіться. Я буду готувати зі свинини, я купила ось таку частину свинини зі шкіркою, трішки з салом, якраз те, що треба. А також у мене є дві частинки тут лопатки, ось така м'ясненька, гарна. Зараз я буду знімати шкірку і нарізати все шматочками. Ось так я вже понарізала м'яско, ось такі ось шматочки різні. І сало також, все, така гора в мене вийшла. Також я собі вже підготувала перець чорний горошком, лавровий лист, цибульку мені начистили вже дітки, дивіться, сіль обов'язково. І ось ціла миска баночок. Ми вже теж це мені намив мій помічник Елвіс з Едріаном, <laughs> мої хлопчики. Такі півлітрові баночки. Ну що ж, тепер можна все збирати, складати докупи. Так, цибульку я нарізаю ось так. На 8 частинок. І одну оцю восьму частинку я кладу в баночку. Також в кожну баночку кладу по одненькому лавровому листочку. Також додаю по 3 горошка меленого чорного перцю. Тепер в кожну баночку додаю по одній чайній ложці солі. Тепер в кожну баночку я укладую м'яско. Ось так ось я наповняю баночки, дивіться, майже повна. Ще вони коли уваряться, то ще все просяде, звичайно. Стараюся чередувати м'ясо, сало, м'ясо, сало, щоб все було рівномірно. Баночки я вже порозкладала, дивіться, ось все м'яско. Тепер додаю в кожну банку ще по одній столовій ложці води. Потім ще м'ясо пустить сіки і буде воно таке все в смачному бульйоні.
Тепер закатуємо баночки і готуємо їх до автоклаву. Ось так баночки ми закатали і можна їх ставити в автоклав. Він у нас на 36 баночок, так, Дімчик?
Да, 36 півлітрових банок.
На 36 півлітрових баночок. Ось так у нас вийшло. Ще трошки місця було свободного, то ми поклали туди просто пусту банку, щоб не калатало там. Залили ми все водою, щоб покривало банки десь 2 см. У нас навіть чуть-чуть більше вийшло. Все, можна вмикати і готувати.
Угу. Закручувати і готувати.
Так, ми підключили вже все, виставили час, температуру. Тепер трішки підкачуємо, даємо скільки одну атмосферу.
Та я одну атмосферу лишнє скину.
Угу. Ось такий у нас тут пульт керування. Ми вибрали температуру, поставили таймер і все, чекаємо. Температура у нас буде приготування 110 градусів і буде готуватися в такому режимі 40 хвилин, не враховуючи часу для закипання. Ну що ж, процес завершився ще вчора ввечері. Автоклав ми залишили на подвір'ї, щоб він повністю вистигав. Вистигло все до температури приблизно 20 градусів. Все, тиск також зійшов, залишилось, напевно, пів атмосфери, ось так. Все можна відкручувати і діставати тушонку. І ви подивіться, яка краса, як це смачно та апетитно виглядає. Тушоночка вийшла просто бомба. Дивіться, скільки бульйону, стільки жирочка стоїть зверху, все це потім гарненько застигне і буде смакота-смакота. Клас, я дуже задоволена. З 11 кг м'яса в мене вийшло 25 півлітрових баночок. Ну не краса же, просто краса. А смакота яка неймовірна. Пишіть свої коментарі, ставте лайки під відео, якщо воно вам сподобалось. А також повторюйте обов'язково мій рецепт. Всім мирного неба і до зустрічі на каналі. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока!